Я думаю, що ці дві зустрічі, які найближчим часом відбудуться, вони дозволять президенту Зеленському справді викласти останні позиції нашої української позиції щодо саміту миру і щодо нашої подальшої боротьби з Російською Федерацією. Звичайно, це не будуть, я думаю, повноцінні зустрічі, тому що вони будуть відбуватися на полях таких заходів, як, скажімо, завтра це буде 80-річчя відзначення висадки союзницьких військ в Європі, в Нормандії. І також на полях буде зустріч Байдена з Зеленським, тому що основні переговори, звичайно, в містечку Барі в Італії будуть відбуватися в рамках країн Великої Сімки. Але з іншого боку будуть, наприклад, Макрон, президент Франції, і президент Байден обговорювати теж питання України в своїх двосторонніх зустрічах. Тому наша держава буде звучати нормально в тому плані, що останні якісь, можливо, моменти, які потрібно знати американській стороні, будуть до неї доведені. З іншого боку, звичайно, ми повинні розраховувати на те, що найважливіші для України події відбуватимуться вже в липні, вже на саміті 75-ї річниці створення НАТО, де, звичайно, тепер уже це зрозуміло, не буде запрошення Україні висунуто, і будуть інші формули знайдені. Для цього є ще кілька тижнів, щоб та це, яка буде вироблена західними нашими партнерами, щоб вона влаштовувала по можливості і Україну, і, звичайно, західних партнерів, які поки що не готові, і в тому числі в особі як президента Байдена, так і канцлера Шольца, і деяких інших членів НАТО, таких, скажімо, як Угорщина, ще не готові приймати нашу державу до цієї організації, але поступ він має відбутися. Ну, по-перше, кілька вже укладено угод, півтора десятка стосовно допомоги західних країн Україні, і така одна з угод має бути тепер укладена зі Сполученими Штатами Америки. Зараз закінчується її підготовка, і тільки невідомо, коли вона буде укладена, можливо, цими двома тижнями найближчими, чи вже на саміті НАТО в Вашингтоні в липні. Це, звичайно, не заміна повноправного членства України в Альянсі. Тільки членство, воно здатне забезпечити Україні належну безпеку. Поки що на це наші не всі західні партнери йдуть. Будуть готові, думаю, документи, які представлені будуть українській стороні, які дозволять нам Виконати домашні завдання, тому що у нас є, наприклад, такі структури, наші славні збройні сили, які вже сьогодні фактично готові стати до військ об'єднаних НАТО, тому що вони мають безцінний досвід боротьби з Російською Федерацією, якої того досвіду не має жодна інша західна країна, жодна інша армія світу. Оперативна сумісність, вона вже, в принципі, досягнута між українськими збройними силами і військами НАТО. Ну, я б зараз не присікувався до конкретних слів президента Байдена, хоча справді вони прозвучали. Ну так, але це спонтанна мова. Я думаю, що ми повинні будемо якимось чином очікувати на уточнення цього меседжу, цього посилу американського президента. Скажімо, завтра він буде виступати в Нормандії з промовою про демократію і про те, що через 80 років після висадки союзних військ у Франції демократія в Європі через оцю агресію Російської Федерації проти України стала під загрозою. Можливо, завтра в якійсь в цій промові про демократію, так, її тему позначили, він уточнить якимось чином своє це рішення. А з іншого боку, не потрібно чекати того, що зараз ми не можемо отримати. В умовах, коли йде передвиборна боротьба у Сполучених Штатах Америки, і ми знаємо позицію самого президента Байдена, наразі Україна ще не готова до того, щоб розраховувати на повноправне членство. Є багато таких речей, і в тому ж інтерв'ю журналу Time він нагадав, має на увазі Байден, про те, як він неодноразово ще будучи сенатором і будучи віце-президентом при президенті Обамі, він відвідував Україну. І є таких багато проблем. В першу чергу ми знаємо, що потерпаємо від корупції і від інших реформ, які ми не
Так, пане Ярославе, це все відомі факти, але з іншого боку, наші Збройні сили вже довели, що ми достойні бути членом НАТО. З іншого боку, ми розуміємо, що це є виключно політичним рішенням, і основним виконавцем цього рішення є Сполучені Штати Америки, які побоюються відкритого ядерного конфлікту, тому і зараз є оця невизначеність щодо нашого майбутнього в НАТО. Давайте ще дуже коротко. Китай заявив, що його план щодо України підтримують понад 20 країн, якщо бути точнішою, 26. Це альтернативний мирний так званий план Китаю і Росії на альтернативу тому, який готує Зеленський на саміті у Швейцарії. І тут питання в тому, чи китайцям вдасться з Росією якось переконати світ пристати на їхні умови. Чи є у Китаю і в Росії важелі впливу? Ми знаємо, що терор – це їхні важелі впливу, але, можливо, є якісь більш цивілізовані важелі впливу, або ж немає їх, і вони зможуть переконати Захід в тому, аби Захід, по суті, погодився на нейтральний статус України.
Ну, на нейтральний статус України ми з вами не погодимося, тому що у нас в Конституції записаний курс на Європейський Союз і НАТО. З іншого боку, ми повинні враховувати реальності. А реальність така, що зараз справді на полі бою така ситуація, що якби зараз приставати на вимоги Росії, і ми на них не будемо приставати, звичайно, тому що ми очікували, українська сторона, від того, що на саміті миру, який відбудеться в Швейцарії, ми зможемо пред'явити Росії і їх союзникам, таким як Китай чи КНДР, і Іран, перш за все Росія, звичайно, нас цікавить якогось свого роду ультиматум. Тому я вважаю, що цей саміт не можна, я б сказав, називати його самітом, це така зустріч, бо саміт – це в перекладі з англійської мови це вершина і зустріч на найвищому рівні. Тому це буде така зустріч, на якій не будуть якісь кардинальні рішення прийняті, а ми будемо дивитися на те, що в ці місяці, які відбудуться, пройдуть до того, як Європейський Союз і, мабуть, таки все-таки з залученням і Китаю, і Росії, вони все-таки проведуть той саміт уже з Росією. На той час я би дуже хотів, звичайно, щоб наші українські хлопці і дівчата на полі бою змогли досягти таких успіхів, які могли би, навіть якщо залучити Росію до цього саміту, то вже зовсім інших позицій розмовляти. Ну а в план Китаю, він, звичайно, там 26 країн до нього приєдналися.
Дякуємо.
Нам би дуже хотілося, щоб якомога більше країн глобального півдня, так званого, приєдналося. Але навіть якщо у Китаю тільки 26 країн приєдналося, то Україна, на жаль, має набагато менше важелів для того, щоб на свій бік перетягнути більшість країн, що розвиваються.